Одна людина загинула, ще шістнадцятеро поранені внаслідок російських обстрілів Херсонської області. Серед потерпілих також дві дитини. Про це повідомив очільник обласної адміністрації Олександр Прокудін. Загалом за минулу добу під обстрілом росіян опинилися двадцять чотири населені пункти області та Херсон. Окупанти цілили по житлових кварталах. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині на тепер розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
І перш ніж загально дізнатися про оперативну ситуацію, хотіла б уточнити, чи правдива інформація про те, що сьогодні росіяни поцілили еф пі ві-дроном по цивільній автівці і що поранення отримала жінка.
Так, жінка і чоловік, подружня пара, Нововоронцовці, отримали поранення внаслідок влучання еф пі ві-дрону російського в їх мікроавтобус. Постійно тероризують зараз, дуже активізувались атаки дронами. Саме знову скид вибухівки нещодавно, буквально там годину тому був в Антонівці. Вчора Антонівка під обстрілом була еф пі ві-дронів та артилерії, знову сьогодні. Дніпровський район весь під обстрілами. І сьогодні знову поранені. Ще одна, ще одне повідомлення про поранення Золотої Балки. Також поранена особа зараз уточнюється, в якій самій мірі вона постраждала.
Тобто я правильно розумію, що це вже росіяни перетворюють на системне таке полювання на цивільних людей саме еф пі ві-дронами. Про яку інтенсивність йдеться застосування саме цього озброєння?
Ви знаєте, ну там це, тільки дивився статистику, якщо там по населенню, по населеним пунктам прибережним, то там до десяти е, атак е, кожного дня зараз збільшилось. Тобто, якщо ми казали раніше, що в Антонівці та або в прибережній зоні Дніпровського району це більше були такі дуже рідкі випадки, то зараз постійно атакують, е, і це е, треба людям враховувати, коли вони виходять на вулицю, е, тому що це дуже небезпечно. Окрім постійних обстрілів мінометів і артилерії, зараз додали ще еф пі ві-дрони та дрони, які скидають вибухівку.
І от щодо цього, я так розумію, що саме під час такого скиду е, напередодні отримали поранення і діти.
Так, саме під час такого скиду діти самі розповідають, що вони почули е, гул дрону, е, батьки їх почали рухати, направляти до автівки, вони побігли, але все одно е, при цьому росіяни скинули вибухівку, при тому, що вони бачили, що це діти.
Тобто, ну, ця нелюдяність їх просто вражає. Можна сказати, вже здавалось би, нижче нікуди, але вони завжди показують, що є куди ще рухатись вниз, тому що там, коли вони на бабусь скидали, які знаходились там на подвір'ї, також було видно, звичайно, з еф пі ві дрону, куди вони кидають, або з дрону Мавіку там ще краще видно, тому що саме з Мавіків вони в більшості скидають вибухівку, а тут вони бачили дітей і цілеспрямовано кинули на них вибухівку.
Пане Олександре, ви кажете, що діти розповідають, тобто можете розказати про їхній стан здоров'я?
Так, сьогодні зранку її звітувала головний лікар дитячої лікарні, що з дітьми все добре і зараз дообстежуються та лікуються діти. І трошки пізніше там зранку приїхав голова військової адміністрації Олександр Прокудін провідати дітей. Дітям життю нічого не загрожує, отримали поранення. Звичайно, є струс мозку, після вибуху, акупотравма, але з ними все буде добре, лікарі запевняють.
Тепер пропоную поговорити загалом за ситуацію, яким був ранок, яка ситуація на тепер, чи є повітряні загрози повітряних атак. Я бачу, що ви стоїте просто неба, значить, ракетних атак не передбачається, а от артилерійські обстріли.
Ну, артилерійські обстріли постійно, і люди, звичайно, тут рухаються вулицями, незважаючи на те, що кожного, кожну хвилину може прилетіти. Так і ми, в принципі, робимо свою роботу. Щодо артобстрілів, це постійно. Авіація, тут за минулу добу шістнадцять керованих авіабомб було скинуто, і внаслідок одного з таких скидів постраждала жінка і чоловік, чоловік в Ольгівці, їм також надана допомога. Але керовані авіабомби в більшості це ввечері і рано зранку скидають зі своїх Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять росіяни на Херсонщину. Дрони камікадзе, які рухаються в більшості через Херсонську область, збивають наші бригади, які працюють, відпрацьовують по ним. І, в принципі, але це постійний терор, постійний терор з усього, що в них є. Зараз збільшилась кількість дронів, які, про які ми вже сказали, а так, міномети, ер зе ес ве, танки, Білозерка знову сьогодні була під обстрілом. Посилилася активність росіян, посилилися обстріли.
І, пане Олександре, два шахеди сьогодні вночі були збиті і над Херсонщиною. Росіяни атакували всю Україну шахедами, два були збиті над Херсонщиною. Вочевидь, можу допустити, що ціль і в вашому регіоні, як і в інших, це енергооб'єкти. От наскільки зруйнована інфраструктура, і е, якщо в Києві, в інших містах є перебої зі світлом, так, графіки відключень, то мені страшно припустити взагалі, а на Херсонщині під таким натиском, під такими ударами росіян, чи е, взагалі вдається подавати електрику?
В більшості нас відключення і саме тому, що після обстрілів, тому що руйнується інфраструктура, лінії електропередач, але ми поки не перебільшуємо ліміт, який нам виділило Центренерго, і в нас немає відключень централізовано. Ми, в нас тут проживають в більшості це люди пенсійного віку, вони не споживають багато електроенергії, немає великого бізнесу, промисловості, тому ми споживаємо дуже небагато. Дякуємо центральній владі за те, що дають можливості людям, які постійно і так під обстрілами, щоб хоча б не відключалась електроенергія. Щодо дронів типу «Шахед», то вони в більшості пролітають на нашу область транзитом, і тому що я думаю, що росіяни не вважають за доцільно руйнувати інфраструктуру енергетичну, використовуючи шахеди, а тому що вони це руйнують за допомогою артилерії, танків або, знову-таки, F P V-дронів, які запускають, які набагато дешевше для них виходять. І тому, але кожного дня є прильоти, на жаль, кожного дня руйнується щось, і десь відключаються, звичайно, і водопостачання від цього страждає. Але е, наші енергетики, вони мужні, вони незламні, як вся Херсонщина, вони виїжджають оперативно, ладнають все для того, щоб там протягом доби подати знову електроенергію в ті населені пункти або райони, де зникла електроенергія.
Традиційно хочу розпитати вас про жителів тимчасово окупованої території Лівий берег. Що вам відомо, чим можете поділитися? Чи намагаються люди звідти виїжджати і до якого терору продовжують вдаватися росіяни? Тому що раніше вони змушували мобілізовуватися, вони, як сказати, забирали, як вони то називають, націоналізували майно людей, в тому числі і домівки, і квартири. Що нині там відбувається?
Так, дійсно, є повідомлення сьогодні, що росіяни продовжують терор на лівобережжі, про те, що відбирають підприємства, в тому числі агропідприємства, тих людей, які не переоформились за російським законодавством. Щодо м, загальної ситуації, то важка ситуація, багато е, є проблем з електроенергією, водопостачанням. Росіяни не дуже опікуються цими питаннями. Е, не вип... Ті люди, які працюють на окупаційні влади, навіть в них немає постійної виплати заробітної платні, постійні затримки. Дуже велика проблема з медичним обслуговуванням. Звичайно, люди в такій, в такій атмосфері хочуть виїхати якомога швидше, але проблема знову-таки в тому, що не вистачає коштів на те, щоб подолати такий великий шлях. Це по-перше, тому що це їхати або через територію Російської Федерації, через пункт пропуску Суми, або, що трошки легше, тому що не проходити кордон, їхати по великому колу, там Грузія, Турція, можливо, хто як їде. Але це все дійсно дуже Треба великі кошти для цього, для тих людей, особливо, які не отримують постійно о, виплати там на окупованих територіях. Звичайно, росіяни постійно прикручують, ну, щоб у людей було менше грошей, щоб вони не могли виїхати, але люди пробують, виїжджають, і будемо надіятися, що дуже скоро ми самі звільнимо цих людей, і люди будуть, ну, і забезпечимо їх всіх цим необхідним.
І ще одне уточнення хочу зробити про водопостачання. Ви сказали, що є проблеми. А через те, що уражена енергосистема, це впливає і на водопостачання, а саме на якість води. От якщо ми про це говоримо, чи зростає кількість захворілих на інфекційні хвороби? От що стосується якості води, чи взагалі вдається підтримувати її на належному рівні?
Під постійним контролем це питання. Наші колеги постійно беруть забори. Росіяни нещодавно запускали ІПСО про те, що в Херсоні там спалах холери, але ми робили два матеріали про це, що це все брехня, ні одного о, випадку не зафіксовано на території Херсонської області. І е, будемо робити все для того, щоб у людей була якісна е, питна вода. Якщо там є проблеми, то ми підвозимо. Якщо нема, то там люди, е, наші фахівці перевіряють е, воду постійно для того, щоб, е, якщо, не дай Бог, що, то в такій жарі, щоб оперативно це е, повідомити або замінити просто підводом води.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що знайшли час для нас і за те, що інформуєте.
Дякую.
Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.